Якщо ви хочете приготувати смачні, пухкі та незабиті оладки, то збережіть цей рецепт і обов'язково по ньому приготуйте. В миску відправляю домашній кисляк, якщо нема, то можна замінити на магазинний кефір. Додаю туди одне яйце, трошки солі обов'язково і цукор. Додаю також ванільний цукор. Це все гарненько перемішую і потім додаю просіяне борошно. До борошна я додаю соду і обов'язково додаю ще розпушувач. А ось це і є секрет моїх пухких оладок. Це все дуже гарно перемішую і відкладаю в інший, бо більше ми перемішувати не будемо і не потрібно цього робити. Ось таке у мене гарне тісто. Наливаю на сковорідку достатню кількість олії, бо оладки на краплі олії не смажаться. Беру з краю тісто, викладаю на сковорідку і смажу з кожної сторони на середньому вогні до золотистого кольору. Потім перевертаю, смажу з іншої сторони. І подаю оладки зі сметаною, варенням, все, чим вам подобається. Збережіть рецепт і приготуйте. Всім смачного!